Так, друзі, ну що, всім привітик. Коротше, приїхав на будинок, буду приступати до роботи. О, зразу, друзі, вітаю нових глядачів на нашому каналі. Наш канал про те, як я своїми руками будую ось цей будинок мрії для своєї сім'ї без великих фінансів. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайки і дивимося відео до кінця. Було мене майже цілий тиждень на будівництві. Відповідно, порядок за собою минулий раз, друзі, не зробив, нічого не позамітав, не поскладав. Коротше, ось такий робочий безлад. Так що зараз наступна задача, яка е, минулий раз я так е, не закінчив з проводкою у вітальні, тому що в мене не було гофри. Зараз я відкручую ось ці кріплення. Це в мене виходить алюмінієвий дріт. От, ось так я його. Ось цей кабель на алюмінієвий дріт прикручую з двох сторін на шурупи. Ось зараз я цей кабель знімлю, протягну через гофру, відповідно, заново вже прокину сюди до включателя. Тут у мене буде вимикач на центральне освітлення і на ось це освітлення, яке буде на стіні. І потрібно буде звідти так само ще протягнути один кабель через гофру і сюди до вимикача. О, так що зараз ми з тим закінчимо, і тоді буде наступна задача від щитка, друзі. Е, від щитка починати заново прокидати новий вхідний кабель, але завести його вже на терасу. Ось тут я вже просверлив отвір. От в мене є отвір вже готовий, так що залишилося лише туди пропхати. А вже в подальшому буду на терасі так само робити розводки і освітлення. Буду заводити лише один вхідний кабель, два і п'ять квадрати. Не буду заводити два окремих кабеля, окремий на освітлення, окремий на е, розетки, тому що, чесно кажучи, по метражу самого кабеля досить така немаленька кількість йде. От, не знаю, минулий раз я ще докупив собі там пару метрів кабелю, вроді сто тридцять метрів. Так, я вже, друзі, не пам'ятаю, де він у мене є, кстати. А от, а от. От у мене є, це у нас два і п'ять квадрати. От. Так що мені його трошки хватить. Ну і відповідно ще півтора квадрати. Так само ще маю десь шістдесят метрів, тому на освітлення мені хватить. Тому задача закінчую сьогодні з вітальнею, друзі, з вітальнею. І буду приступати тоді до тераси і відповідно вже буду, напевно, починати розкидувати проводку в, в кладові. Тому що Треба, друзі, вже закінчити з цією проводкою. Бо вже пройшло, я не знаю, коли я вже почав ту проводку, друзі, розкидати. Напевно, вже десь як три тижні повноцінних вже пройшло, а я ще не закінчу, тому що, чесно кажучи, просто часу не вистачає, потрібно і на роботі працювати. Зараз останніми днями дуже пізно приїжджаю і просто елементарно не вдається мені приїхати на будівництво, щось зробити, тому що хочеться, друзі, заробити трохи грошей побільше, тому що я розумію, що ще потрібно грошей не мала кількість, ось. А нам ще потрібно всього, дуже багато. Тому помаленьку своїми силами, я думаю, це все зробиться. От, якраз помив я столик, тому що вже просто некомфортно було за ним сидіти, був дуже грязний, пилюці. Так само крісла повитирав, так і їх не замотав, друзі, в стрейч плівку. Але вони з такого матеріалу, що вони дуже легесенько витираються, миються, тому нічого страшного немає. От. Тому добре, давайте, не буду багато я там балакати. Знімаю цей кабель, продягаю через гофру, відповідно кидаємо два вхідних кабеля до вимикача і з вітальнею, друзі, буде все. От. Погода у нас на вулиці, ну така собі, як вам сказати, трошки дощик падає, але не дуже сильний. Ось. Встаємо і працюємо, так що погнали.
Блять. Робочий процес. Треба це все буде поприбирати. О, тепер залишилося ще в стіні закрутити дюбеля. Точніше, не дюбеля, напевно, скоріш за все, що ось такі ялиночки. От. І зафіксувати, друзі, до стіни. От. І це, виходить, у нас два кабеля на два освітлення. Відповідно, один кабель, що йде від щитка вже від фази. От. Так що, вроді, вроді непогано. От, але щось дуже-дуже довго я це все роблю, роблю, роблю. От. А по факту майже нічого, друзі, не зробив. От. Тому добре. Тут ми вже закінчили, точніше я вже закінчив. Так що вітальня вже повністю готова. Тепер наступна задача. Зараз буду заново вести провода. Кабель буду продягати, буду точніше кріпити сюди і тягнути по ось цій стіні, друзі. І, звичайно, відтягувати це все до вітальні і пропихати на терасу. Ось, якось так. Так що погнали.
Так, друзяшки, коротше, у нас вже на годиннику п'ята година, вже почало темніти. А мені що вдалося зробити? Ну, крім бардаку, друзі, нічого не вдалося зробити. Майже щось як робота не йде, то не йде. Не знаю, щось мордую, мордую ці кабеля і ніяк не виходить мені їх закріпити нормально. Фу, коротше, що мені вийшло? Ось цей шестиквадратний кабель, ось. Ось він є. От, я вже, друзі, його пропхав через ось цей отвір прямо до кладови. Він має йти мені на котел. Вже його буду, друзі, вже з понеділка кріпити, вже прокладати і, відповідно, ще треба сьогодні, напевно, прокинути два і п'ять квадрати так само на розетки, вивести сюди в кладову і вже з понеділка буду далі прокладати. От, е, тому що, чесно кажучи, з тим кабелем, от, шестиквадратним, не знаю, дуже багато часу пішло, щоб мені його прокласти. Прийшлося трошки отвір більш, отвір більше розсверлювати. От, ще й підходящого сверла не мав. І, коротше, мордувався, мордувався це все сверлити. І ось цей отвір мені зайняв, я не знаю, ну, годину часу, щоб просто більше просверлити. От, лишився я тої, друзі, роботи і, відповідно, приступив я далі до наступної роботи. Вирішив я вже в коридорі розкидувати кабеля на освітлення. Я вже віз щитка, от, вже два і п'ять квадрати, друзі, прокинув, прикріпив, прикріпив, відповідно, вивів сюди на розетку. От, так що тут вже на розетку у нас є кабель. От, в коридорі у нас одна розетка. Зараз наступна задача яка? Треба взяти півтора квадрати кабель, відповідно, у нас має бути три освітлення на ось цій стіні. Зараз треба буде прокинути, відповідно, ще треба буде завести один кабель сюди на вимикач.
Окремо від щитка і від ось цього освітлення так само сюди завести. Ну і відповідно від центрального освітлення так само сюди, друзі, завести. Тут має бути три кабеля. Один від щитка і два від освітлення. Окремо ось це освітлення на стіні і окремо центральне освітлення. От, і виходить, що з коридорчиком буде все. От. Ну і відповідно я, друзі, на терасу так само вже пропхав кабель. Ось він в мене ось так зайшов прямо отвір. На вулиці, друзі, темно, вже показувати не буду. Лишив там запас більше трьох метрів. От, і десь з цієї сторони в мене має бути так само розетка, але на терасі. От, так що там вже в подальшому буду розкидував далі проводку. От. Не знаю, бардак капець. Я не привик, друзі, в такому бардаку працювати, але розумію, що мені потрібно зробити роботу, а потім вже буду вставати і це все прибирати. Тому що, чесно, часу просто не хватає. Я вроді буквально один кабель проклав, закріпив, вже дивлюся в вікно, вже темно. Думаю, ну йошкін кот, як так швидко час біжить, я просто не встигаю. Чи то я такий повільний з тими кабелями, чи що, не знаю. Фу, коротше, втомився як ну, але то таке. Це ще не кінець, друзі. Година ще не пізня, просто на вулиці швидко починає темніти, відповідно, здається, що то вже все пізно. От. Тому далі, далі приступаю. Зараз беру, кажу, півтора квадрати кабель. Ось там в мене ще бухта залишилася. Небагато, там ще буквально, може, якихось п'ятдесят метрів є. От. То зараз розкину в коридорі на освітлення і надіюся, що мені вдасться закінчити з тим коридорчиком. І ще постараюся так само кинути один кабель два і п'ять квадрати, пропхати до кладове. От, а вже з понеділка буду вже в кладові робив там розводки, це все розкидав між розетками і освітленням. Так що, так що якось так, друзі, якось так. Треба взяти ще коронку, ще просверлити тут отвір під розетку, відповідно там під вимикач, тут під вимикач. Ну, коротше, ще, друзі, роботи багато, і там під вимикач треба буде так само просверлити. От. Так що добре, не буду багато балакати. Друзі, приступаємо далі до роботи. Потрібно працювати.
На годиннику вже восьма година. Темно, як завжди. Коротше, поприбирав я, трошки позамітав, тому що я вже на цей безлад не міг дивитися. От, трошки пилюки попіднімав, повідкривав вікна, двері. Ось, вроді вже більш-менш пилюка вийшла. Так, тепер по, по проводці. Що по проводці? Я би, друзі, продовжив ще далі працювати, але на сьогодні, напевно, все, тому що закінчились в мене стяжки. От, і немає на що я кріпити проводку. Е, по факту, якщо розібратися, то в коридорі, в коридорі я вже повністю закінчив розкидувати проводку. Якщо хіба не врахувати, що центральне освітлення, що потрібно один кабель через гофру продягнути, прокинути і вивести до включателя. От, получається, в мене сюди вже виходить на вимикач два кабеля. Один кабель — це ось ці три точкових освітлення. От, зверху я зробив типу як розпаєчна коробка, щоб я міг між собою з'єднати ось тих три світильника. Ну і відповідно ще один кабель, який виходить на вимикач. Ну і оцей другий кабель, це у нас виходить від щитка сюди. Це півтора квадрати. Получається, що на коридорчик від щитка виходить один кабель півтора квадрати і відповідно два з половиною квадрати на розетку.
Так що ще можна кинути одне центра... центральне освітлення і, по суті, з коридорчиком все буде можна просверлити. Тут буде зробити отвір коронкою. І вроді, вроді все. Так що вже з понеділка приїду, продовжу я доробляти роботу ту, що я не закінчив в, корид... в кладові. Ось, ну, головне, що я вже ось цей кабель, друзі, пропхав, шестиквадратний на котел. Ще, відповідно, треба буде прокинути один два з половиною квадрати. От, я думаю, що сьогодні займуся тим, щоб хоча б завести в кладову, а вже з понеділка вже собі просверлю і тут вже зроблю розводки. Але, коротше, стяжок в мене, друзі, немає. От. Так що тут от такий в мене безлад, друзі. Ну, потрібно десь щось складати. От, а так в загальному вроді поприбирав чистесенько, акуратно, непогано. Так що помаленьку робота, друзі, робиться. От. Якби була можливість протягом тижня частіше, друзі, приїжджати, я думаю, я би вже з проводкою закінчив. Закінчив повністю. От, лише вдалося один раз протягом тижня приїхати. Це лише сьогодні, а сьогодні у нас субота. От. Ну, нічого, помаленьку, та й робота йде, друзі. От. Так що тут же ось така у нас коса виходить, вже трошки назбиралось кабелів, але нічого, друзі, ще не підписав. Ой, весь час відкладаю це на завтра, на завтра, на завтра, а потім назбирається тих проводів і потім буду чухатись в голову, що де, за що відповідаю. Так що кров з носа треба буде вже, друзі, в наступній серії. Це вже для мене буде в понеділок. Треба буде обов'язково вже починати позначати ці кабеля, тому що вже починаю плутати, що, де, до чого йде. От. Так що продовжу вже в наступній серії в ванні і в тих двох кімнатах. Так що я думаю, що в наступній серії, друзі, я вже повністю закінчу ось цю проводку розкидати, тому що мене вже від неї починає тошнити, чесно. Фух. Втомився я вже з нею, я би вже починав маяки виставляти. І вже хочу, друзі, щекатурити стіни, але розумію, що потрібно закінчити з проводкою, тому що треба буде ще погрунтувати гарно стіни і тоді вже виставляти маяки. Ну нічого, ще одна, друзі, серія, і буде квітка. І буде квітка. Так що якось так. От. Тому, друзі, не знаю, не знаю, як, як вам це відео сподобається, не сподобається. Прошу за розуміння, тому що, кажу, протягом тижня взагалі, ну, нічого не робив, нічого не знімав. Сьогодні субота у нас, відповідно, все, що в суботу зробив, друзі, все те і змонтую і викладу, звичайно, на YouTube, тому що стараюся викладати відео щотижня, іменно в неділю, щоб алгоритм YouTube не забував про мої відео, друзі, тому що Стараюся, щоб це все стабільно, стабільно виходило, тому якщо комусь не подобається, друзі, відео, ну, вибачайте, тоді підписуйтесь з каналу і не дивіться. А тим, хто дивиться відео, друзі, до кінця, хто пише гарні коментарі, пише поради, тому вам дуже-дуже велике дякую. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Я думаю, ми вже з вами побачимося в наступній серії, тому просьба до вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Надіюся, що ми з вами побачимося в наступній серії. От. Так що всім до зустрічі, всім па-па.